Раді вас вітати на сьогоднішньому заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового дня корпоративної ліги сезону двадцять двадцять чотири. Ми двадцять восьмий номер. На щастя, все гаразд. Сікач Ігор. Атака в відповідь у виконанні подорожника. Удар! Ловив гравця подорожника. Цей м'яч виходить за межі бічної лінії. Удар! І на добиванні вдало зіграв зараз Роман Кузьо, який переправляє цей м'яч за лінію воріт. Дається передачу вперед на Ероса. Еросу не вдається як слід розвернутися з м'ячем. Сікач Ігор, його передача. Простріл, удар!
Вижимай! Сам, сам!
Зараз м'ячем Сікач.
Удар, Міша!
Михайло Логвинов, удар.
Та Міша, не приводь! Та удар надо, жук!
Простріл, удар! Гол! Все-таки не без проблем, але вдає Пельо Павло.
Вище, вище, Паш!
У складі подорожника один один. Зрівняли рахунок. Пельо Павло. Заштовхали цей м'яч. Москвін. І удар! Гол! Зараз колективами саме Linkup Studio та Подорожник попереду, ходячи в центральне коло, діють біля воріт саме Linkup Studio, Смага Любомир. Зараз м'ячем удар! Передача вперед, Мельничук. Здавалося, що помилився, але ні. Удар! Москвіньо, проти Героса зараз право Малецький, Малецький. Відмінно демонструє свій дриблінг. Віддає передачу, Герус. Він. Він удар. Гол! Малецький Владислав зараз. Удар! Гол! М'яч доходить зараз о, на дальню стійку і відзначається Смак.
Мартій, його удар! Олександр. Його удар! Логвинський Влад відбиває перед собою представникам обох колективів у сьогоднішньому поєдинку. Передача на Жука. Жук! Зараз здавалося, що Жук на стороні саме Linkup Studio перебуває. Сікач. Удар! Передача. Удар! Виконання Сікача. Його починає атаку. Жук! Він віддавав цю передачу, але Євген Мокін перший був на м'ячі. Удар! Що залишається? Євген Мокін з м'ячем. Удар! Передача вперед. Жук. Хвилина залишається. Удар! Луганський тиві обох колективів. Мартій. Мартій. Мокін Євген зараз вказує, що Жук біля м'яча. Жук, удар! І без добивання. Лунає фінальний свисток, який фіксує звитягу Linkup Studio з рахунком чотири один над Подорожником.